Це Мбарете, самиця ягуара. Вона живе в аргентинському національному парку Ібера. Її якийсь час не було, але тепер вона повернулася і вже не сама. Разом із нею доставили двох її дитинчат. У межах програми розведення Мбарете тимчасово перевезли до заповідника провінції Чако. Там кішка зустрілася із самцем ягуара з кличкою Карамта. Незабаром на світ з'явилося двоє малюків. Тепер вони поповнять популяцію ягуарів в Ібері. У цьому національному парку ці кішки зникли 70 років тому. У 2012 році стартувала програма відновлення популяції. Цього літа в Ібері народилося двоє дитинчат у самиці Арамі. Разом із малюками Мбарете тепер тут 12 ягуарів. Загалом в Аргентині живе від 200 до 250 плямистих хижаків. Займають вони лише 5% території, на якій колись мешкали. Ягуари – найбільші представники родини котячих в Америці. Вони підтримують здорове існування всієї екосистеми. 50 років тому цих хижаків занесли до Червоної книги.